Ну що, будуть, мабуть, тікати разом з сеньоріною.
Who is it?
Хто там?
Enrico, open up.
Енріко, відчиняй.
What do you want?
Чого треба?
The Don needs to see you.
Дон хоче тебе бачити.
About what?
Навіщо?
That's between you and him.
Сам запитаєш.
I'm just the messenger.
Я лише передаю повідомлення.
You go on ahead.
То йди.
I'll get my things.
Я заберу речі.
We'll be outside.
Ми будемо на дворі.
Hurry up, will you?
Не барися, гаразд? Прохання Ізабели. Чому ти не хочеш говорити зі мною про те, що сталося? Тебе ледь не вбили. Ми всі могли загинути. Відтоді ти боїшся навіть власної тіні. Жодне доручення мого батька не варте твого життя. Мені набрид цей так званий бізнес, який повністю поглинув тебе. Коли я дивлюся на Луку і Валентину, на їхню сім'ю, я розумію, що саме цього хочу для нас. Щоразу, коли ти йдеш, я боюся, що ти більше не повернешся, і наш спільний дім так і залишиться мрією. Я кохаю тебе, Ізабела. Так, щоб вдягнути. Пістолеро. Такий бандюган. Мені подобається людина честі. Зараз оберу якийсь.
Це непоганий оливково-зелений. Це далі вже святкове вбрання. І оцей. Вугільна смужка. Давай оливково-зелений візьмемо. А де взяти ці? Сюжетний одяг, ще весь заблокований. Ну, добре.
What is all the noise about at this hour?
Що за галас в такий час?
Back inside, lady.
Поверніться всередину, пані.
This doesn't concern you.
Це вас не стосується.
Sorry about her, signore.
Пробачте їй, сеньора.
Doesn't see so well anymore.
Вона вже погано бачить і легко лякається.
She gets startled.
Swear I could feel eyes on me the whole way here. How are you doing?
How do you think? All of this. It's hell.
Did you manage to get some sleep?
My eyes were closed.
Тобі вдалося поспати? Очі були заплющені, не знаю, чи можна назвати це сном.
Don't know if you'd call it sleeping.
At least it's quiet here.
Принаймні тут тихо.
Feels like I've been awake for days.
Почуваюсь, наче не спав кілька днів.
Not riding.
Підемо верхи?
It's safer this way.
Так безпечніше, зможемо їхати манівцями.
Can take the back roads. Keep your eyes open.
Пильнуй тут, ці покидьки можуть ховатися де завгодно.
Those bastards could be hiding anywhere. Tino's got men posted up on the roads in case they try to come and finish the job.
Тіно виставив людей на дорогах на випадок, якщо вони повернуться і спробують завершити.
Smart.
Розумно, Спадаро, певно.
Spadaro must smell blood.
Him and that figli puttana Fontanella. If they try it, they're not getting in easy. Tino's got the whole place set up like a garrison.
You've seen this before. In ninety-six.
Not like this. I was a kid, and nobody tried to kill a Don back then. No. This is something else.
The Don sent you out here, alone.
He's keeping things close. Doesn't want anyone else involved. Just you and me.
You know what this is about?
He didn't give me the details, but it's a job. Something big.
Це робота, щось серйозне.
A job.
Робота?
Now!
Зараз?
What? If he asked us to go and bury every last Spadaro after what they did, would you say no?
А що, якби він наказав нам знищити всіх людей Спадаро після того, що сталося, ти б відмовився?
No, it's not that.
Справа не в цьому.
It's, uh...
Good, because we're the only ones he trusts.
Добре, тому що він довіряє тільки нам. Якщо треба щось зробити, ми це зробимо разом.
He needs something done together. You know What this means.
Тепер, коли Луки немає, ти ж розумієш наслідки?
Luca gone.
Я маю взяти на себе відповідальність і вчинити правильно заради сім'ї.
I'm going to have to step up. Do the right thing for the family.
Right.
Так.
Not the way I wanted it, but we have to answer the call.
Не так, як я собі уявляв, але ми мусимо відповісти на виклик. Ми маємо бути готові до всього, що може статися.
I'll be ready for whatever comes next.
I can't think about this.
Я не можу зараз про це думати.
Well, someone has to.
Хтось мусить. Ми потрібні Дону обидва.
The Don needs us, both of us.
Це логічно, що я займу місце Луки, але ти маєш бути зі мною.
It makes sense me taking Luca's spot, but you have to be with me.
I'm here, aren't I?
Я тут, хіба ні?
It's a lot of responsibility, but I can grow into it.
Це велика відповідальність, але я впораюсь. Кажуть, що саме так усе відбувається.
That's what they say happens.
Dealing with Tino every day.
Щодня маєте справи з Тіно?
Hey, he's kept things going out there.
Ей, він тримає там усе під контролем. Не такий він і поганий.
And he's not as bad as I used to think. Yeah. Me, my uncle, and Tino at the top.
Так, я, дядько і Тіно на чолі, саме так все й буде.
That's how it'll have to be. And we'll need you too, of course.
І, звісно, ти нам теж знадобишся.
Hate seeing this place.
Ну, бачите це місце, коли його тут більше немає.
Knowing he's not here just feels wrong to even think about...
Якось неправильно робити це все без Луки.
to do anything.
Блін, а якщо Енцо назначать замість Луки?
Kept expecting him to walk into the room. Break my balls for sitting around.
Оце Чезаре обламається.
Never thought I'd miss them.
Ніколи не думав, що мені буде цього бракувати.
Don's waiting inside.
Дон чекає всередині, залишимо коней у Гаспара.
Let's leave the horses with Gaspare.
Any trouble?
No. We kept off the main roads. All right. My uncle's waiting in the cellar.
Дядько чекає в підвалі.
Let's go.
And uh, Luca, he's in there.
They're keeping him here till the burial.
Луку тримають тут до поховання, Валентин не хоче забирати його додому до дітей.
Valentina doesn't want to take him home to the children.
Я навіть не певен, що вони знають.
I'm not sure they even know yet.
Maybe I should go see her.
Може, мені варто піти до неї?
You can't do anything for her. Leave her be.
Ти нічим їй не допоможеш, залиш її, у нас є справи.
We have business. You know, I've never seen my uncle like this.
Знаєш, я ніколи не бачив дядька таким.
He has something dark behind his eyes.
І щось у його очах, якась темрява.
He's in here.
Він там.
Ready.
Готовий?
He's here, Uncle.
Він тут, дядьку.
Good.
Чудово.
You did good.
Ти добре впорався.
Sit.
Сідай.
Now you.
Не ти.
But
I have something to discuss with Enzo.
Але ж я маю дещо обговорити з Енцо.
I...
I won't say it again.
Двічі не повторюватиму. Отак. Все читається.
Now see.
Що ж, сідай.
Betrayal burns because it can only come from someone close.
Біль від зради найсильніший, бо його може завдати лише близька людина.
An enemy can't hurt you like a friend.
Ворог не здатен ранити так, як друг.
In hell, the lowest circle is reserved for sinners guilty of treachery.
Найнижче коло в пеклі відведено для грішників, винних у зраді.
Fontanella's made a choice.
Фонтанелла зробив свій вибір.
And Spadaro won't stop now.
І тепер Спадаро не зупиниться.
He can't.
Він просто не може.
All that I have, all that we have,
Усе, що в мене є, в нас,
will be lost.
буде втрачено.
Unless we do what they can't expect.
Якщо тільки ми не зробимо те, чого вони не очікують.
I'll do anything.
Я зроблю будь-що.
For Luca.
Заради Луки, заради цієї сім'ї.
It's a family.
I know you would.
Я знаю це.
Word has reached me that they're settling their deal in Palermo tonight.
Мені стало відомо, що вони укладають угоду сьогодні вночі в Палермо.
Out in the open at the opera.
Ні від кого не ховаючись в опері.
Just another gentleman's agreement.
Чергова джентльменська угода.
Those snakes think that I'm finished.
Ці пси думають, що зі мною покінчено,
That they've nothing to fear in the city.
що в місті їм нема чого боятися.
That they'd be so certain is an insult.
Ця зухвала самовпевненість – образа для мене.
We have a friend in Palermo.
У нас є друг у Палермо.
He can get you where you need to go.
Він може перевести, провести тебе куди завгодно.
I make those bastards pay.
Я змушу цих покидьків заплатити.
And then?
А потім...
Then,
А потім...
do what you must to make it back here.
Зроби все необхідне, щоб повернутися сюди.
For your loyalty, this family will owe you a great debt.
За твою відданість ця сім'я буде перед тобою у великому боргу.
Go meet the driver.
Йди до водія, він відвезе тебе до Палермо, наш друг допоможе тобі потрапити в будівлю опери.
He'll take you to Palermo. Our friend will get you into the opera house.
And close the door. I'll stay with Luca a while longer.
Ой.
What are you doing down here?
Що ти тут робиш?
What is he asking you to do?
Що він доручив тобі?
Answer my question.
Відповідай, спочатку ти.
Answer mine.
I need to take care of something.
Треба дещо владнати.
I won't be gone for long.
Ненадовго поїхати.
I'm sure that's what Luca told Valentina.
Певна, саме це Лука сказав Валентині.
Let me guess.
Дай но здогадаюсь.
He wants you to go alone.
Ти маєш їхати один?
I can handle myself, Isabella.
Я впораюся сам, Ізабелла.
I have to do this.
Я мушу це зробити. Заради Луки.
For Luca.
There is nothing you can do for Luca.
Луці ти вже нічим не зарадиш.
Luca is gone.
Його більш немає.
He died for my father, for his honor.
Він загинув за мого батька, за його честь.
I won't let you do the same.
Я не дозволю тобі повторювати його долю.
Enzo,
Енцо,
I'm pregnant.
я вагітна. Ми знали.
I need you here with me.
Ти потрібен мені тут, ти маєш бути поруч.
I have no choice.
У мене немає вибору.
Your father is...
Твій батько.
This would have been an easy decision for the man I thought.
Чоловік, якого я бачила в тобі, зробив би правильний вибір.
Merda!
Seen anything yet?
Nothing. Doesn't mean they're not coming. Are you changing over?
Soon as Bruno's awake. Don't know how he can sleep at a time like this.
Come here. I need to talk to you.
Підійди, маю до тебе розмову.
So, what does he want you to do?
То що він тобі наказав?
I just need to take care of something.
Треба дещо владнати.
Can't even tell me.
You know how it is.
Навіть не скажеш мені. Сам розумієш, мене не буде деякий час.
I'll be gone for a little while. Look after them, Cesare.
I have been.
Наглянь за ними, Чезаре.
This is my home, remember?
Я вже за ними наглядаю, це мій дім, пам'ятай про це.
Whatever this job is, get it done right.
Щоб це була, не була за робота, зроби як годиться і повертайся цілим.
And make sure you come back in one piece.
Quite a journey to Palermo.
Шлях до Палермо не близький.
Let's get going.
Треба рушати.
I'm ready to go.
Поїхали.
What happens when we get to Palermo?
We're going to meet a friend of the family.
Зустрінемось з другом сім'ї.
He'll get you into the opera house.
Він допоможе тобі непомітно потрапити в оперу.
Quietly.
Understood.
Guardie will be all over.
Гвардія буде по всьому місту. Зараз на вулицях чимало, без...
A lot of unrest, anarchists, violence.
чимало безчинств. Анархісти, злодії.
So, we get in.
Отже, переберемося туди, ти робиш свою справу і вшиваємось.
You do your job, then we get out. That clear?
Зрозуміло?
Certo.
Then let's go.
Тоді рушаймо.
You can ride up front until we get closer.
Можеш їхати спереду, поки не підберемося ближче. Ла Форза дель Дестіно. Глава дванадцять.
Close the window, would you? It's starting to rain.
Зачини вікно, починається дощ.
Give me a minute.
Hurry up!
За мить, хутчіше.
Oh, now look.
Ой, поглянь, а я тут до чого?
La Gazzetta di Palermo!
Ла Газета де Палермо, терористичні напади анархістів сягають нового рівня.
Anarchists terror reaches a new high.
Радикали атакують уряд.
The God. Industry.
Промисловців, багатих, впливових.
The powerful. Where will this peril strike next?
Де вони завдадуть чергового удару?
Don Spadaro.
Дан Спадаро.
Was coming here really necessary?
Невже справді треба було приходити сюди?
One has to keep up appearances.
Потрібно підтримувати імідж.
We're wasting time.
Ми гаємо час, я закінчу те, що ми почали.
I will finish what we started. You will stop stalling and sign Torrisi's land over to me.
Годі затягувати. Ти перепишеш землю Терізі на мене і лише тоді отримаєш свої гроші.
Only then will you have your money. Have I misunderstood our arrangement?
Чи я неправильно зрозумів нашу домовленість?
Perhaps there is another way.
Може, є інший спосіб.
The time for second thought is long since past.
Для сумнівів вже запізно, бароне.
Where I come from,
Там, звідки я, вміння дотримуватися слова – це найважливіше.
we are bound together.
Ми пов'язані віднині і до самого кінця.
Now, Cameriere, bring me a bottle.
Принеси пляшку.
Something expensive.
Чогось дорогого. Та да, Енцо, пора рвати когті. В США, в Америчку. Країна можливостей.
You've traveled far, my son, but you've made good time.
Ти подолав довгий шлях, сину мій, але дістався швидко.
A gift.
Подарунок.
From Don Torrisi.
Від Дона Торізі.
For your congregation.
Для парафіян.
Hmm.
<laughs>
All things considered, I think the Don has underestimated the size of my flock.
Здається, Дон недооцінив розмір моєї пастви.
But that is for me and my old friend to worry about.
Але це вже мій клопіт. І мого старого друга.
Hmm. Come on.
Давай.
Where are we going?
Куди ми?
Away from prying eyes.
Подалі від допитливих очей.
Streets are crawling with guard.
На вулицях повно гвардії.
I saw. Will be a problem.
Я бачив, вони можуть завдати клопоту?
The anarchist attacks, no public event takes place without police presence.
Після нападів анархістів жоден публічний захід не обходиться без поліції. Зараз не найкращий час для опери.
The best time for an evening at the opera.
I wouldn't be here if there was another option.
Якби були інші варіанти, мене б тут не було.
But you have a way in.
Ви знаєте, як потрапити туди непомітно?
Unseen.
Ah. There are hidden pathways under Palermo that connect to the sewers.
Під Палермо є таємні тунелі, що об'єднуються з каналізацією.
This is how you enter the opera house.
Так ти зможеш потрапити до опери.
Sewers.
What? <laughs> Thought you'd be walking in the back door? This way.
Сюди.
Down here rest the dead of this city.
Внизу спочивають померлі цього міста.
The fortunate are preserved so that we may remember them.
Обраних забальзамували, аби ми пам'ятали їх.
The rest are not so lucky.
Зрештою, всі ми лише купа кісток.
Either way, we are all just bones in the end. Our path lay beyond here. Come, move this out of the way.
Наш шлях лежить далі. Давай, прибери це з дороги.
Priest with secret passages in his cellar.
Священник, у чиєму підвалі є таємний прохід.
I have not always been this.
Я не завжди був священником.
Come this way.
Ходімо, нам сюди.
Are you a friend to Don Torrisi?
Ви друг Дона Торізі?
I have commitments made long.
Я маю недавні зобов'язання.
I will
Записка контрабандиста. Я пішов за течією повз водозбір і до центру міста, як ти й казав. Тебе на місці зустрічі не було. Я прочекав всю ніч, але дощ посилюється, а вода піднімається. Ти знаєш, чого мені коштувало прибути сюди? І чим я ризикував? Угоду скасовано, я вже маю іншого покупця. Більше зі мною не зв'язуйся.
honor till my last day.
Виконуватиму їх до кінця, гадаю, ти розумієш.
You understand.
What is this place?
These are the canals, ancient waterways that run under the city.
Що це за місце? Це кяризи. Давні водні канали, що проходять містом.
Does anyone else know about these?
Хтось іще знає про них? Так. Що там карта? А.
Smugglers, anarchists, those of us who have business that can't be conducted in the open.
Контрабандисти, анархісти, ті, хто веде справи, які не можна вести відкрито.
It would seem the Baron's sins have caught up.
Схоже, що гріхи барона його наздогнали.
You know who I'm here for?
He made his choices.
Він зробив свій вибір, тепер наша черга.
We must. You should be warned. Him and his guest are heavily guarded.
Маю тебе попередити, він і його гість під посиленою охороною, твоя єдина надія – залишатися непоміченим.
Someone must have come through here.
Схоже, хтось тут був. Тут має бути відчинено.
This should be open.
Anyone we need to worry about?
No one down here is interested in our...
Тут нікого не цікавлять наші справи. Ворота відчиняються з іншого боку.
Uh, the gate opens from the other side. You'll need to
Тобі доведеться пролізти під ними.
Merda.
hurry, go underneath.
Хочеш, йди низом. Ну, добре.
Water's rising down here.
Ah, the storm's getting heavy. Watch how you tread.
Cristo. What happened to you?
Що з тобою сталося? Опа. Ще одна бусинка. Збільшує кількість відновлюваного здоров'я, коли ви на межі смерті. У мене краще.
Over here, raise the gate.
Сюди, підніми ворота.
Good. Let's keep moving.
Добре, рухаємося далі.
Father, may I ask you a question?
Отче, дозволите запитати?
Is it a sin to choose happiness over duty?
Чи це гріх ставити своє щастя вище за обов'язок?
We all have many obligations, but we only find joy in the path the Lord has set.
Усі ми маємо безліч обов'язків, але справжню радість знаходимо лише на шляху, визначеному для нас Господом.
Wait! What was that?
Стій, що це було?
This on my own by now. You go ahead and investigate.
Піди і перевір.
Do what you must, but hurry.
Роби, що мусиш, але поквапся. Так, хто там? І що це тут?